Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і ми сьогодні продовжуємо говорити про вимкнення світла та неможливість виконувати свої податкові обов`язки. Вже говорили про форс-мажорні обставини у вигляді аварійного вимкнення світла вчора. Хто не дивився, можете пройти за посиланням, яке ви бачите на екрані, і подивитися. Перед тим, як я почну говорити традиційно, прошу не забудьте поставити свої вподобайки, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або на електронну пошту, або написати в Директ в Інстаграмі. Обидва посилання під цим відео. Також вас може зацікавити моя пропозиція підписатися на мій закритий телеграм-канал, де, якщо ви придбаєте підписку на півроку, нагадую, ціна п'ятсот гривень до кінця цього року, ви зможете отримувати доступ до консультацій унікальних, які я викладаю лише в Телеграмі. Також ви зможете бачити відеоінструкції, які я не викладаю ні на YouTube, ні в Інстаграм-каналі. Ви зможете задавати питання, якщо вам щось не зрозуміло. Також ви зможете отримувати від мене безкоштовні консультації, просто задавши мені питання прямо в Телеграм-каналі. І будете отримувати на свої запитання розгорнуту відповідь, як я даю при індивідуальній консультації. Якщо вас зацікавило, будь ласка, пишіть так само на електронну пошту або ж на інстаграм-канал. Посилання, нагадую, під відео. Ну що, поїхали? Панове, як я вже казав вчора, відсутність електроенергії може стати причиною неможливості виконання податкових обов`язків. Тут так само є свої але. Однак, спочатку давайте поговоримо про алгоритм дій. Для того, щоб підтвердити неможливість виконання податкових обов`язків у зв'язку з відсутністю світла, потрібно, перше, виконати свої обов'язки тоді, коли у вас з'явиться така можливість. Строк який? Не пізніше спливу шістдесяти календарних днів. Вони відлічуються з першого числа місяця, наступного за місяцем, у якому було відновлено можливість виконувати податкові обов'язки.
От, наприклад, якщо можливість у вас з'явилася у грудні дві тисячі двадцять третього року, то запам'ятайте, що виконати свої податкові обов'язки ви маєте до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі. Зверніться до своєї податкової із заявою про неможливість виконувати свої податкові обов'язки та під, е, додайте до заяви підтверджувальні документи. Строк такий самий, як і в попередньому пункті. Під час виконання одного з податкових обов'язків разом із поданням звітності, сплатою податку, реєстрацією податкової накладної чи розрахунку коригування. Однак це потрібно зробити не пізніше спливу шістдесяти календарних днів, нагадую ще раз. Вони так само відлічуються з першого числа місяця, наступного за місяцем, у якому відновилася можливість виконувати податкові обов'язки. До заяви потрібно додати повідомлення, документ, що підтверджує аварійне незаплановане відключення електропостачання в умовах воєнного стану. Це може бути навіть скріншот повідомлення у месенджер, тобто Viber, Telegram тощо, і мобільних додатків, або повідомлення на сайті енергопостачальника в інтернеті. Аналогічна ж історія, до речі, і з відключенням інтернету. У такому випадку до пакета документів слід додати документ, що підтверджує вимушене відключення послуг інтернету, яке пов'язане з введенням воєнного стану, що унеможливлює надання податкової звітності в електронній формі. Зокрема, йдеться про інформаційне повідомлення інтернет-провайдера. Тепер поговоримо про нюанси. По-перше, якщо відсутнє будь-яке повідомлення щодо відключення електроенергії з боку енергопостачальника, ну, наприклад, на сайті немає ніякого повідомлення, ніякої інформації, то можна подати запит на доступ до публічної інформації. Енергопостачальник може надати інформацію про відсутність світла в певні дні, у певний проміжок часу, або ж він може направити вас, наприклад, до організації, яка контролює конкретну підстанцію. Сформулювати запитальну частину можна так. Коли відбувалося відключення електроенергії за адресою, пишете свою адресу протягом такого-то періоду, тільки, увага, в періоді ви пишете не тільки дату, але й точний час вимкнення та відновлення енергопостачання. По-друге, як я вже говорився вчора, щодо неможливості Так само може виникнути складність, якщо йдеться про відключення електропостачання за графіком. Чого така проблема? Тому що є перелік підтверджених документів, затверджених наказом Мінфіну від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять п'ять, в якому, на жаль, йдеться лише про аварійне і незаплановане відключення. Про відключення за графіком там немає ні слова. По-третє, як я вже казав вчора, можуть виникнути проблеми, подібні от до тих, які я вказував ще стосовно форс-мажору. А саме щодо вимкнення електроенергії, якщо у вас от на підприємстві електроенергія є, а от у вашого бухгалтера, який працює віддалено, електроенергії не було, і він, звичайно, не зміг зареєструвати податкову накладну чи здати звіт по цій причині. Так само може бути проблема і через відсутність електропостачання у останні дні строку виконання зобов'язань. У підсумку прошу звернути увагу. Практика відключення електроенергії у минулому році показала, що навіть за наявності того ж сертифікату від торгово-промислової палати податківці все одно іноді закривають очі на цей підтверджений документ. Бувають намагання застосувати штрафи у ситуаціях, коли не було можливості, наприклад, зареєструвати податкову накладну за відсутності електропостачання. І посилання різноманітні в таких випадках. Наприклад, якщо вимкнули світло у останній день граничного строку реєстрації податкової накладної, то аргументом стає «треба було раніше їх реєструвати». А також платник не подавав заяву про підтвердження неможливості вимкнення, вибачте, виконання податкових обов`язків. Тобто, що я хочу сказати? Панове, все одно ви маєте морально готуватися до суперечок з податківцями. Навіть при умові, що ви будете використовувати от ті алгоритми, про які я розповів у вчорашньому відео чи от у сьогоднішньому. Але слід не забувати, що усе залежить від конкретних обставин, і відбитися від податківців все ж таки можливо. Як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся та й поборете.
На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Нагадую, що якщо вам необхідна консультація, ви можете звернутися до мене за посиланням на електронну пошту або написати в Директ Інстаграма. Обидва посилання під цим відео. Також прошу вас, не забувайте донатити на Зе Се У. Я прошу вас долучитися до допомоги бригаді із мого рідного міста Біла Церква. Це сімдесят друга окрема механізована бригада, бригада чорних запорожців. Їм потрібні тепловізори, ноутбуки та теплі речі. Реквізити волонтера під цим відео, будь ласка, кидайте хто скільки може. Буду вам дуже вдячний. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на Зе Се У і все буде Україна. Пока.